Твій день повертається до прямого ефіру. Слухайте, 5 років. Тут уявіть, 5 років. Саме стільки часу у своєму житті кожна людина проводить в інтернеті. Щодня в гаджетах ми зависаємо близько на 2 години. Сьогодні соціальні мережі стали невід'ємною частиною нашого життя. Справді, мобільний телефон з нами абсолютно всюди. На ділових зустрічах, в транспорті, вдома, в ефірі. Про етикет спілкування по телефону та у соцмережах і як не образити співрозмовника під час переписки. Я перепрошую. Я перепрошую, я зараз в прямому ефірі, я вам після ефіру зателефоную, окей? Да, sorry. Угу. Пробач, <laughs> пробач. От, власне, про це зараз будемо говорити з нашою гостею, нашою експерткою, консультанткою з етикету Юлією Юдіною. Юля, от одразу, так, ми з тобою в ефірі спілкуємося, мені телефонують. Ну, я одразу хочу всіх попередити, це подстава була, так було заплановано. Але, в принципі, якщо таке трапляється безпосередньо на певній зустрічі, як на це реагувати, чи взагалі це ну, можна так взагалі робити?
Ну, давайте начнем с того, что если это деловая встреча или деловые переговоры, то все мобильные телефоны должны быть убраны. И перед нами на переговорном столе или на столе, за которым идет встреча, не должно быть никаких гаджетов.
Прибираю. Вимикаю звук.
Что может составлять исключение? Если вы ожидаете очень важный звонок для вас именно в тот момент.
І попередили про це.
Да. И тогда вы говорите: я прошу прощения, я жду важный звонок. Этот важный звонок поступает, вы говорите, если коротко, прямо за столом, если чуть длиннее беседа, отходите от стола, возвращаетесь, извиняетесь еще раз. Но таких важных звонков может быть один за встречу, не больше.
Угу, не більше. Так, а якщо там ну, всі очікують дзвінки, то це вже така не ділова зустріч, а це якісь щось таке.
Но это что-то странное уже.
А якщо ми говоримо не про ділову зустріч, а про обід чи вечерю в ресторані, це так само?
Ну, я всегда говорю, что мы же собираемся для общения. Мы и так время, не знаю, так быстротечно, мы очень мало имеем возможности пообщаться. Поэтому давайте общаться. Да, при светской встрече все гаджеты, мобильные телефоны входят в их число, должны быть убраны в сумку.
Угу. Як сказати це людям, які не дотримуються цього правила? Коректно.
Договориться первый раз, давайте попробуем без гаджетов, давайте как когда-то раньше. И попробовать, и все будут в восторге, я уверена.
Так, ну окей, з цим зрозуміло. Але частенько так буває, що зараз у людей ненормований робочий день, так, хтось там прокидається дуже рано, хтось дуже пізно, хтось навпаки працює пізно вночі, так. І от якщо немає ось такого конкретного графіку роботи, так, чи є все ж таки якісь етичні часові обмеження для дзвінків, які стосуються саме роботи, навіть і дзвінків і повідомлень?
Мгм.
Я первое, что хочу сказать, что когда нам нужен этикет? Этикет нам нужен тогда, когда у нас нет других договоренностей с человеком. То есть мы не знакомы, или мы встретились первый раз, или мы знакомы очень так на расстоянии, и тогда наши поведенческие навыки регламентируют этикетные нормы и правила. Если мы с вами давно знакомы, и нам с вами окей получать СМС друг от друга в 11 вечера, хорошо. Но если говорить об этикете, то в деловых отношениях до 9 утра и после 6 вечера, в выходные дни, в первую половину понедельника и во вторую половину пятницы не принято отправлять имейлы и не принято беспокоить других людей СМС по работе.
А якщо конче необхідно?
Тогда вы пишете: «Я прошу прощения за поздний СМС или за ранний СМС, у нас чрезвычайная ситуация», и идете дальше по графику. Кстати, а вы знаете, что во Франции буквально в прошлом году был принят закон о том, что работник имеет право не отвечать на звонки и не отвечать на СМС, если они в нерабочее время заданы?
Прекрасна ініціатива. Якщо у Франції це на законодавчому рівні прийнято, у нас, мені здається, в Україні це, в принципі, так абсолютна норма, так?
Да. По договоренности у нас.
<laughs> Так. А коли можна взагалі надсилати повідомлення? Тим більше зараз дуже популярні там голосові повідомлення, наприклад, так? Коли доречно саме смс писати, чи там в будь-якому месенджері, а коли можна все ж таки відправити саме голосове повідомлення?
Вот по этому вопросу современный этикет внес поправку не так давно, и в деловом этикете пользование голосовыми сообщениями вообще не рекомендовано.
Угу.
Эта привилегия остается для отношений межличностных, соответственно, для светского этикета. Но опять-таки, если у нас с вами есть договоренности и нам обоим удобно обмениваться голосовыми сообщениями, хорошо. Но если мы с незнакомыми людьми, мы не можем отправлять им голосовые сообщения, пока мы не спросим, удобно ли это человеку.
Ну так, ну от моя дружина, в принципі, іноді так робить, і робить вона це тоді, коли, наприклад, вона їде за кермом, і коли незручно, звісно, писати, вона одразу каже: "Я перепрошую, я зараз за кермом, іншого варіанту відповісти на повідомлення немає", і потім вже відповідає. Так може бути?
Да.
Угу. Тобто головне перепросити.
Это та самая чрезвычайная ситуация.
А якщо все ж таки говорити про навіть особисті якісь дзвінки і повідомлення, тут є якісь обмеження?
Главное — согласовать с человеком время. В личной коммуникации, опять-таки, этикетная норма светского этикета не рекомендует до 10 утра и после 7-8 вечера.
Тут навіть пізніше, ніж у ділові виходить.
Норма, да. Норма такая есть. Однако, ну, темп сейчас, вы правы, у каждого свой, он разный. Если мы с вами договорились, мы действуем по договоренности.
Угу.
Инициировать такие вещи не рекомендуется.
Тіма, по-перше, Юля має неймовірну.
Чого слід уникати в переписках?
Первое, я думаю, боль всех – это когда фраза, которая там из восьми слов состоит, отправляется шестью СМС.
Окремими повідомленнями.
Да, привет, как дела, что ты будешь, и, ну, это невыносимо.
Так, це жесть.
То есть мы избегаем этого, мы учимся формулировать свою мысль и одним СМС правильно его отправлять. Все, точка. И еще одна история, очень часто меня спрашивают, эмодзи, злоупотребление скобочками и так далее.
Мгм.
Если это деловой этикет, нет. В личных, пожалуйста, но не, опять-таки, не перебарщивать, да, не 50 улыбок, а одной. Человек понял, что вы шутите.
Ні, ну якщо велика посмішка, усмішка, то можна хоча б три відправити, да?
Вам можно.
Можна. <laughs> А в принципі, навіть якщо це начебто і ділова переписка, ну, мовно кажучи, у тебе прекрасні стосунки з шефом, начальником, так, чи начальницею, і ви так можете і піджартувати одне над одним. Все одно можна чи не можна смайлики ставити в повідомленнях?
Когда вы уже в таких отношениях и человек не против, то есть я всегда рекомендую как? Ориентируйтесь на собеседника. Если он задает какой-то тон, и вам это тоже подходит, поддерживайте этот тон. Если вы видите, что человек четко, официально, коротко и лаконично, поддерживайте эту манеру.
Треба так само. Тобто можна спочатку там обережно спробувати, так, побачити реакцію і вже далі так же відповідати.
Конечно. Да, и да, как в любом этикетном, не нужно со своим миром, знаете, во всюда.
Тобто, в принципі, це нормально.
Давайте познаем мир другого человека, это гораздо интереснее.
Клас. Зараз буде дещо дивне запитання з точки зору якоїсь там граматики, так, але тим не менше, що означає крапка в кінці повідомлення?
Ох, есть эта история сейчас, и психологи, это недавно появившаяся история, психологи действительно не рекомендуют заканчивать СМС, любое предложение в переписке, причем как межличностной, так и деловой, точкой.
Угу.
Якобы это является таким немножко как препятствием для человека, и мозг реагирует на это как на препятствие, то есть нет дальше вот такой свободы общения. Такое мнение есть, но я всегда за грамотность, и никакие точки, если я хочу что-то сделать в конце предложения, меня не остановят.
Мгм. Ну, зрозуміло, я маю на увазі, що там частенько там можна поставити, наприклад, там три крапки, так, якісь там дужку, якийсь смайл, так.
Ну а это же так мы задумайтесь. Это,
Так, а крапка це, ну, там може там в ступор просто загнати. Як крапка?
вот видите, даже вас.
Ну да.
Правы психологи, правы.
Мені дружина, коли ви наприкінці смайлик чи хоча б дужечку не напише, я питаю: у тебе все гаразд? <laughs> А правда, що переписку або розмову має закінчувати той, хто її розпочав?
В классической норме этикетной было следующее правило. Когда связь прерывается, перезванивает тот, кто был инициатором звонка.
Угу.
То есть вы мне звоните, связь прервалась, вы мне перезваниваете.
Щоб не було цього там перетинання дзвінків, і ніхто не може зателефонувати.
Да, да. И то же самое касалось, что закончить разговор должен тот инициатор звонка или инициатор, тот, кто начал переписку. Сейчас современным этикетом тоже внесена небольшая поправка. Если вы мне позвонили, мы решили вопрос, и вы еще со мной хотите поболтать, а я не могу, потому что у меня нет времени, вполне в этикетной норме я говорю: «Я тебе обязательно перезвоню, извини, не могу сейчас продолжать наш разговор. Спасибо огромное, перезвоню». И прерываю звонок.
Угу.
Есть такая поправка сейчас.
Угу. Ну, тобто там не обов'язково, коли вже питання вирішено, ще три смски відправити, що величезне спасибі, дякую, допомогли, все, допомогли і дякую, так, все.
Хорошего дня. <laughs> Да, достаточно.
Так? Не потрібно. Тобто іноді краще зупинитися дещо заздалегідь. Ну так, в двох словах, мені здається, змогли там розібрати такі сучасні норми етикету щодо спілкування у соцмережах, ділової переписки, як поводитися.
Да.
Ну, найголовніше, що? Все ж таки, в першу чергу, якщо навіть ви спілкуєтеся із кимось, хто вище стоїть в ієрархії вашій, так, все одно спершу треба прощупати трошечки
Да.
всі межі дозволеного, так, що можна поставити, що можна додати. І якщо ви зрозумієте, що все ж таки не варто цього робити, то дійсно не варто цього робити. І якщо питання закрито, не обов'язково ще 15 разів дякувати після того. Достатньо одного разу, так, або взагалі нічого, так?
12 баллов вам.
Ось так.
Да.
Все. Засвоїв. Дякую тобі надзвичайно. У нашій студії була експертка з етикету Юлія Юдіна.
Спасибо.
Говорили про цифровий етикет. Такий теж уже існує. Як спілкуватися правильно, аби не дратувати співрозмовника.